Всім доброго ранку. Починаємо з такої краси. М-м. Просто неймовірної краси. М-м. Боже, рози так розквітли. Капець просто. Так бистренько, хоп-хоп. Ох, вони здорові, капець. Подивіться, яка здорова. Ммм, краса. Даже ті маленькі кущики, дивіться, які здоровенькі повипускали. О. А, це ж ми сюди ще одну пересадили. Ну, мабуть, вона не розквітне, бо, бо пересаджена по-свіжому. Ой, всім доброго ранку, доброго дня. Ось, підемо подивимось, що я вчора наліпив. Бо так же ж і не показав вам нічого. Та не було якось часу, знаєте, я бігом-бігом заливали, потім треба було в город поїхати. О, попрацювати. І, блін, так спішили, так летіли в город. Заказав же ж я оці, блін, купол підкачки, якщо правильно казати. Пимптик. <laughs> Ось, ну, для, до коси, хто дивиться, той в курсі діла. О, прийшли вчора, блін. Вчора прийшли ще зранку, а я не подивився на сповіщення і провтикав. Тому, блін, з'їздили в город по своїм справам, все поробили. А, блін, забрати забули. Так, це я вас зараз трошки потримаю. Отак, в такому ось виді. Оба! Розібрати же ж хочу, подивитися, що я там вчора наваяв. Представляєте, вчора паскудник дощ. О, бачите, яка краса. Паскудник дощ учора пішов. О, якого прогнозували двадцять відсотків, але що ті двадцять відсотків? От я думав так, ото, знаєте, може десь щось почне моросить і зразу же прекратиться. Ага, а він же ж падлюка якраз не вовремя. Я вже почти заканчував. Уже дійшов. Ну, ось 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 цієї ще не хватало, ось цієї ем, вагонки. Це вона трьохметрова, по-моєму. Два з половиною чи три метри. Якраз не хватало цієї вагоночки і пішов. І головне так лупанув. І я розумію, що над нами навіть і тучі не було. Просто було в небо, а дощ ішов. Сонечко світе, і дощ ш... перище, блін. О. <laughs> То, коротше, капець, блін, все іспортив, прийшлось все переді... переробляти. Ну, як перероблять, поняли? Йти заглажувати все заново. Няка, що тут забула? А ну вийди отсюда быстро. Паразитка. Е, прийшлось все заглажувати по новій. Ух ти, що це за букашка? Дивіться. Яка фігня. Йо-моє, що це таке? Що це за чудовище, га?
Ви бачили таке? <laughs> Ой, блін, чучундра, блін, перекинулась, упала. Ой. Коротше, я не бачив таку хрень. Якась вона стрьомна. Ой, то прийшлося все перезаглажувати, прикиньте, вернувся туди, а воно ж вже невдобно, там нема де стать, поняли? Якщо там іще, отам іще можна було зайти стать, а тут, о, блін, дуже тяжко. То я якось рачки тут лазив, все бігом перераблював після дощу, бо по е, з криші, поняли, почало ж капать. Плюс такі каплі пролітали, добротні, такі крепкі, о, повибивали. То, блін, бігом загладив все, ось, і застелив вагонкою. На всяк випадок. Думав, вдруг ще раз піде, то щоб воно якраз капало на, на вагонку і вже маленькими капельками туди йшло. Тобто, коротше, все добре, слава Богу. О, бачите, яка краса. Просто замечательно все. Все дуже добре. Почти доробив, тут трішечки не хватило, мені треба було дойти до... Щас скажу вам, до... Ну ось, бачите, тут криша отак уже пішла, це стьок туди. Ось. А мені треба було вон, вон, бачите, по отой край, щоб що з криші стікає, уходило сюди. Тобто сюди далі я особо не хочу робити, бо ця стінка буде теж перелажуватися, убиратися. Взагалі це буде повністю цей участок, от де угла, розбиратися. От. Так що так. Все, сьогодні, сьогодні планую починати кладку. Ось, уже якраз туди-сюди, знаєте, я хотів чуть ли не на, на слідуючий день починати, но і сьогодні не знаю даже, чи начну, якщо чесно. Я хочу почати, ну подивимось. Чому? Тому що треба кіцюні підготовити під огірки. О. Тому навіть не знаю, чи сьогодні я і начну цю кладку. Ну, може, хоч виставлю, знаєте, перший ряд, може, перший ряд і зроблю. Подивимось. О. Треба ж під огірки підготувати. О. Докосить двір треба, а я вже не хочу косить, поняли, блін, бо задовбала, вона глохне, поняли. Пакетик прорвався, походу друга клійонка попалася. Дуже погано. А як бачите, тут ось, ось тут докосив. Тут ось, бачите, косну отак, а он туди в садочок. Садочок он по, по цей, поняли? Ну ось, бачите, садочок тут геть не, не скошений. О. Тут ще треба покосити. Я ж кажу, коса глохне, блін, там дирка образувалась, воно то підсасує, то не підсасує. Ну, коротше, треба цього купола, блін, вже забрати, поїхати. І буде все добре. Але ось ось спочатку треба робити під огірки, бо киця каже, огірки вже піднялись, і вже треба срочно робити площадки, ці сітки, поняли? О.
То мені треба ще ряд вкопати е, цих палок. Киця каже, дуже часто її зробив, блін. Не знаю. Як на мене, то наче нормально. Каже, дуже близько. Скільки тут, блін? Ну, метр, я думаю, є. Ну, може, не може, звісно, сантиметрів дев'яносто. Каже, блін, що якщо тут тут вони ж будуть розростатися, пишні такі. І тут будуть, типу, пишні, і пройти не буде як. А там вдруг пауки заведуться. То каже, це дуже стрьомно. <laughs> Ну, коротше, то я, то я третю поставлю, тут вже більше, метра півтора поставлю, отак, поняли. О, не знаю, вам видно, не видно. Ну, коротше, далі зроблю. Теж треба знайти зараз три тих самих. Блін, правда, знаєте що? Це я поставив. Воно таке, бачите. Ні, воно стоїть, звісно. О, просто. Так, хорошо. А це? А, та це таке саме, блін. Що ми, що ми балакаємо? Так що все нормально. Можна не паритися. Ще таких треба. Воно одна є, бачите, валяється. Ще десь дві піти вирубати. О, та вкопати, та натягувати сітки. Коротше. І треба ж і полив зробити, господі, йошкін кот, скільки всього треба, що мама дорога. І полив же срочно треба робити. Треба ж в бочку кидати пленку, підключати і розлажувати капельний полив на помідорчики. Ось. І на огірки теж треба підготувати. На огірки ми хочемо поставити маленьку бочку, ну двісті літрів. Я думаю, що ці двісті літрів вони дуже легко продавлять, ну, ви поняли, на огірки тут три полоски буде. Три все-таки. Я хотів чотири, киця каже, три роби, четверту нема куди ставити. То зробити капельний полив. Так що, коротше, першим ділом займаюсь стовпчиками. Блін, мама забрала бур. Надо поїхати до мами забрати бур. Так, а ось що я робив у мамки. А ось у гусенята. <laughs> Га-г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 а. Привіт! Привіт! Ай, жуки! Га-га-га-га-га-га-га! Га-га-га! Паразити такі. О, короче. Ось вони самі стовпчики зробили. От. Мамка от, з Васею зробили стовпчики, а я вже прийшов, виходить, наварив е, арматуру, як бачите. Ось нижній ряд, ще ряд, ще ряд, а потім ще взяли, доварили кусок труби і ще ряд проварили. От, щоб повише було. То вийшло такий от класний виноградник. О, зараз покажу. О.
Ну, тут, понятно, убратися треба, бо тут було все заставлено, якісь були доски, палки. Ось, е, наліплено з досок, а тепер, бачите, зробили з, е, ну, вже желізним, щоб воно добре держалось. То я вам скажу, дуже красиво вийшло, класно. О. Бо, бо я ж кажу, на дереві воно так собі все було, підв'язано. О. Так, а, ну, приїхав я ж за буром. Все, забираємо бур. Кстати, бур, блін, Сашкин. Поняли? Ну, сеструхи моєї та мужа. Це він зробив на роботі таку штучку. О. Так що так. <laughs> Бігає туди-сюди. Все, коротше, поїхали додому працювати. Точніше, мабуть, спочатку ми зараз поїмо, а потім будемо працювати. Га-га-га! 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 Паразити. Дивіться, як ростуть швидко, да? Кошмар просто. Хоча нічого, кошмар. Це класно. Раз-два і здорові эти куски м'яса бігають. <laughs>
Усім доброго раночку і від мене. На сьогодні тепло, дуже гарно, що хмарки є. Бо як сонце виходить, боже, як воно шпаре. двадцять п'ять градусів на зараз тепла. Боже, вони мене не радують зараз. Що це таке? <laughs> Нема у мене коли їх обрізати. Зовсім нема коли. Все так воно закрутилось, завертілось, що просто жах. Зараз праці, йо-моє, з цією консервашкою вже почалось. Ще ми їздимо, ось черешню зривали, то їздили на обмін. Ось яка вона, бачите, буде. Така вона, як наче біла, але ж з такими гарними, такими, таким, таким, класно, коротше. Ой, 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 яка ж ти, яка ж ти чудова, просто. Я не можу. І ця каркуша прилетіла до нас. Здрастуйте, всіх мені пташок розпугала. Це ж надо, кря, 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 кря. Така класна все. А, а, а. Тоже мені каркуня. Зайка вже пішов робить, а я вчора молодець, я тут так і не поприбирала. Ну, то таке діло. Я вчора як стала на ту полуницю, я ж там собі оце ганяла декілька днів. Цих, блін, ой, як їх там, динозаврів. Ой, дивіться на ту розочку. Ну це ж щось з чимось, да? Клас. Ось ганяла, ганяла я їх, ганяла і ганяла. Ось і щось наганяла. Є у нас полуниця, вчора зібрали добре так. О, черешня, бачите, яка вже. Божечки, куди ж її дівати? Красунечка така. Кому потрібна черешня, дівчатка?
Ох, ну, так багатенько цих вже етих. І Тетяна вчора приходила, я вже нічого не знімала. Тетяна приходила, рвала. Ми вчора, тож мама помогла нарвати, ще потім тітя Наташа приїхала, її подружка рвала. Ось. І цей. І, ну, бачите, понизу общипали все. Там поверху залишилось. Хто його, як його там наверху зірвати, непонятно. На дерево лізти не можна, бо <clears throat> дерево гепнеться. Воно вже таке хрупке, що зовсім не можна туди вилазити. Тільки з лестниці, чи ще з лестниці на столі, чи як його робити, я навіть не знаю. Ну, пташки, об'їдайте вже, вже можна, їжте. Е, то вчора нарвали вони собі черешні, мені трішки нарвали, щоб я могла помінятися з людьми. Ну, знаєте, я ж міняюсь, да? З людьми. Ось, то ми ото нарвали, я там полунички трошки нащипала, та черешня, та то, та сьо, та поїхали. Маму завести додому, е, та помінятися, а помінятися в різних краях міста, то поки ми туди-сюди. Ася ще Стасу завезли трохи черешні. Ось, і, і, і приїхали домой вже, я не знаю, часов вісім вечора. А, та ми бігом кинулись з Колею досаджувати помідорки. Ті, що я казала, височенькі, ось вони. Оце все, що я посадила, і це залишилось в мене. Не знаю, куди його дівати. Тетянка, що то вчора до нас приходила ввечері черешню рвати, то Тетяні дали ж розсаду, то, що обіцяла. І опять же, воно залишилось трошки. Все, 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 куди її дівати. Куди дівати розсаду? І така ж добра, ви подивіться на цю розсаду. Вона ж гарна, вона добра. Куди? Там взагалі цвіте вовсю вже. Ви бачите? Ой! Ну, ну. Коротше. Засадили ми ту, що я казала, високу. Хочу посадити туди, туди і ось сюди. Ось, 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 ось сюди. Ось так, між виноградом. О, засадила. Боже, так хорошо, якщо так сонечко ховається. Не можу. Сьогодні мені треба буде базилік розсадити, бо бачите, він там толпою росте, але він же так не виросте в мене. Ти чого мені на тапку наступив? Ти? Собаки не зі мною бродять. І починать сапати. Починать сапати потроху. Так, кукурудзу наче не доїли. Це жесть, звісно. Дивлюсь на оце все, думаю, боже, як його? Ось ж тільки кабачки просапувала, вже воно, бачите, багатенько. Це погано, що воно так совпадає, що і треба город обробляти, і треба консервувати. Це, звісно, да. Добре, що... Ой, добре, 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 що я нарва... нарвала. Набрала водички. Така хлорована вода, аж руки стягує. Прямо капець.
М-м, ужас. А ми ж набрали води ще позавчора. То в баклажки, в каструльки, все, що можна було набрати. Набрали, бо якщо вона така вонюча, то куди ж? Не консервувати не можна нічого. Ось. Бачите, що я казала, що вони дуже, ну як, не, не зовсім схожі, але м, схожі. Зараз я пролізу сюди. Земля суха. Ай, надо Колі сказати, щоб він сюди шлангу протягнув. Ну, це нам е, треба включати зразу декілька шланг. Ось, бо напор такий добрий. Ой, ой, ой. Дивіться. <clears throat> Які вони гарні, да? Такі є такі. І сочетання дуже класне, мені подобається. Зараз вони ще більше розпустяться. Ви ж бачите, яка красота. Ось. Ой, який тут мохнатий шмель летав. Такий летав, летав, нектар собирав, собирав, вкусняшку якусь собирав, собирав. Ой, не бачно вам, да? І кожну квіточку обробляв, обробляв, отак молодець. Клас. Це тут, звісно, вже повидирати багато чого треба. Оце лютики ці треба всі повидирати вже. А воно їх видираєш, і вони нові листячка пускають. Ось. Щоб було гарно. Бо я з цими тими всіми сюди <laughs> долізти не можу. Оце так зранку така, воно ж наше віконечко. Виглядаю, полюбуюся. Думаю, так, треба зробити усе, пообрізати вже, вже все воно вже. Гарнюня скінчилася. Ось, там треба теж пообрізати. Там воно, бачите, в мене який великий став цей, томята. Бо там від дому я її забрала, бо виходить, що ми там то заливаємо бетон, то ще щось робимо. І, коротше, цій мяті там приснився би гаплик. То я сюди її забрала. І вона у мене тут так розрослася, треба її повидирати. Ну, повидирати. Десь повидирати з корінням, а десь просто пообрізати та зробити м'ятний компот. Ой, дивіться, які яблучка. А, я й не бачила. Ви бачите, які вже великі яблучка? Клас! Ой, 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 ой. А що ж це я вас навіть не бачила? Не вспіваю. <laughs> Не вспіваю за вами. Боже, як воно все бистротечне. Це просто щось з чимось. Скоро і груша вже піде, воно, бачите, груша висить. Це ця лімонка, це дуже смачна груша. Я її обожнюю, з неї мармеладні грушки класні получаються, і дольки, і все. А абрикоска, воно хворіє. Зараза. Хворіє, хворіє, хворіє. В неї підсихають ці ростики. Блін, знову оброблять. Оце як тільки, знаєте, і доща толком нема. Ну, як тільки він трошечки оце поляпає, все. Надо знову щось обробляти десь. Це ж де ж накупишся у цих всіх ділов.
Клас. Заквітнуть. Скоро хости в мене. Це будуть сиреневі такі. Чи не сиреневі, голубі, мабуть. Блакитні, блакитні. Ось. Великі оці точно білим. Вони такими білими гарними квітнуть. А оці маленькі, оце, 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 воно таким, отаким квітом квітне десь. Все, екскурс пройшли. Тут щось у мене. А що це ти в мене такий гарний? А? Звідси ти в мене такий гарний? Де це ти в мене пропав? Ось оцей пропадає чомусь. Чому ти тут пропадаєш, га? Що тобі не вистачає? Щось не вистачає, да? Мабуть, вологи. Ось тут хоста одна бідна, воно. Коротше. І ви бачите на цю землю. Я ж тут була так залила, що мама дорога. Ні. Все впитує момент. А що ж, якщо воно, ізвиняюсь, дощу нормального нема. Скільки вже? Два місяці. Боня, харе жрать цю траву. Наїсися, потім ходиш мені тут. І кажу тільки, що треба поудобряти ці хости. І ніяк. Ось я не знаю, для таких е, можна дрожжами. Наверное, дрожжами нельзя, но у мене азот є, ще азота трошки залишилось, то надо. Ну це ж перед азотом треба їх хорошенько залити. Ой, блін, коротше. Не, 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 не хватає в мене часу. Ну нічого. Да. Мені б десять рук, да? То було б некрасиво. десять рук. Полуницю цю так вчора і не зібрала. Кстати, так хотіла вам показати, яка вона в розкусі. <laughs> Не в розрізі, а в розкусі. Вона, ой, вона ще сьогодні більше стала. Моя ж ти дівчинка гарненька. Ви бачите? Я не знаю, що це за сорт. Це сорт, який привезла мама з Польщі. В мене це саме були гадкі кустики. Вони були малесенькі, малесенькі, такі нікчемні. Три чи чотири кустика вижило. І я їх сюди посадила на розращування, щоб ви поняли. І оце мені за два роки воно оце так розрослось. Небагато, але розрослось. Зараз. О, ой, зараз я вам покажу. М-м-м. Така вона смачненька. Така вона велика, що в рота не влазить. М-м. Супер. Не знаю, що це за сорт. І мама не знає. Я у нього в неї вчора питала, вона каже, та я там знаю. Не пам'ятаю. Вона класна, вона тут розрослася в мене. Ось он. Я буду з нею робити цілу грядку велику. М-м. Я ж кажу, вона в рота навіть не влазить. За три прикуса її можна з'їсти тільки. М.
М. Ну, мама каже, що вчора ж їй теж давала. Кажу, пробуй, класна така. Вона каже, що в Польщі вона не така ароматна. Тобто вони ж, окрім того, що перебирали ці ростики, ось вони ще потім збирали таку клубничку, полуничку. То вона каже, що в них вона теж така велика, все, але, каже, вона не така ароматна. Я кажу, ну бачиш, а в нас, виходить, дома на, на домашніх, так сказати, землях, <laughs> на домашніх харчах, без всякої хімії, без всього. Вона така, виходить, велика, ароматна, і вона от як полуничка. Вона каже, в них вона якась чимось, вони її чи обробляють, чи чимось поливають, щоб на транспортировку, ну, понятно, да? Вона була. І вона така жорстка, виходить, що вона вже наче красна, все, але вона така жорсткенька і не, не така пахнюча. Ну, жорсткенька, понятно, щоб вона, мабуть, доїхала. Ось куди там треба. А от каже, що не така ароматна, нічого такого нема. Я навіть не знаю чого. Ну, бо теж, мабуть, ж там якась хімія чи що. Ось такі, ось такі красиві мої, ось такі мої красиві. Такі, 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 такі. Надо кицю гостить. Зірвати одненьку, піти кицю гостить. Хай зраночку, бо я там, о, я там пельмені варю. Пельменевий супчик забула.